Вітаю вас на каналі Рослинний світ. Дякую всім, хто підписався на мій канал. На моєму каналі ви дізнаєтесь багато цікавої та корисної інформації про рослин. Сьогодні я розповім про осінню посадку тюльпанів. Тюльпани – це одні серед найпопулярніших весняних квітів з великою різноманітністю форм та забарвлень. Висота рослини дозволяє висаджувати їх повсюди, наприклад, уздовж доріжок, попереду та серед квітників, кашпо та в садових вазах. Осіння посадка тюльпанів – це дуже відповідальна справа, адже привабливість вашої весняної клумби залежатиме від того, наскільки успішно вона пройде. Саме тому перед посадкою тюльпанів добре продумайте та підготуйте весь процес до дрібниць. Тюльпани висаджують з середини жовтня до середини листопада при температурі плюс 5 градусів. Тюльпанам потрібен час, щоб добре вкорінилася їхня коренева система та сформувалася до початку стабільних морозів. Якщо цибулини посадити при низькій температурі приблизно мінус 5 градусів, то цибулини не встигнуть вкорінитися, і тоді цвітіння буде пізнім та слабким, тобто нерасним. Але якщо посадити при температурі плюс 15, то квіткова брунька може пробудитися, але при мінусовій температурі цибулини можуть загинути. Отже, потрібно вибрати місце для посадки. Ця рослина віддає перевагу сонячним місцям, але можна легке притінення дерев. Там, де дуже багато тіні, такі місця не підходять для тюльпанів, оскільки рослина витягується, квітконос викривляється і погано утримує бутон. Далі потрібно перекопати ґрунт. Можна додати трішки піска та торфу. Також можна додати золу. Під впливом опадів зола буде розчинятися та живити цибулину до весни. Далі беріть цибулини такі, щоб були міцні та щільні, без дефектів, запаху гнилі та плям. Посортуйте їх на великі, середні та дрібні. Великі потрібно садити окремо від дрібних, щоб не було порожніх ділянок, тобто плям. Або дітки цибулин висадіть окремо, вони можуть не дати повноцінного цвітіння. Для профілактики грибкових захворювань бажано обробити цибулини ще до посадки. Це можна зробити за допомогою фунгіциду, препаратом як Максим або Фітоспорин. Ці препарати ви знайдете в будь-якому квітковому магазині. Також можна приготувати слабкий розчин з марганцівки, замочивши цибулини на 1 годину, потім добре підсушивши їх до висадки в ґрунт. Інакше це призведе до загнивання цибулини. Також зверніть увагу, що основою клумб стануть такі цибулини, які мають розмір від 4 до 6 см діаметр. Саме такий розмір характерний для посадкового матеріалу. Саме вони будуть давати найбільш рясне цвітіння протягом 2-3 років. Цибулини від 7 см в діаметрі вже вважаються старими, їх краще не висаджувати.
А занадто малі цибулини, тобто дітки, вони ще не готові до цвітіння. Їх ви можете висадити по боках квітника для підростання, а ще краще посадіть їх в окремому місці. Також восени садять не тільки тюльпани, але й гіацинти, нарциси, крокуси, рябчики, проліски, декоративну цибулю та цибулини лілії. Глибина посадки для великих цибулин приблизно 12-15 см, а для посадки дрібних цибулин приблизно 7-8 см. При занадто глибокій посадці цибулини майже не утворюють діток, а при занадто низькій неглибокій лунці можуть потерпіти від морозів.
Відстань між рослинами має становити мінімум 10 см. Так рослини не заважатимуть одне одному та не закриватимуть сонячне світло. Ось кілька прийомів щодо посадки тюльпанів. Наприклад, перший – групова посадка. Витончені тюльпани дуже ефектно виглядають в групових посадках. Другий – посадка на висоті. Просто висадіть на задньому плані високі тюльпани, потім середньої висоти, а на передній план висадіть карликові тюльпани. Третій – це комбінація з іншими квітами. Ваш сад стане оригінальним, якщо тюльпани скомбінувати з іншими квітами. Тюльпани чудово виглядають з гіацинтами, нарцизами, братками. При посадці не вдавлюйте цибулини в землю. Це може пошкодити кореневе денце, і цибулина захворіє. Після посадки ділянку треба розрівняти граблями, щоб в ямках не збиралась і не застоювалась вода. Що ж, тепер ви знаєте, як посадити тюльпани восени. На цьому я прощаюсь з вами. До зустрічі, до наступних відео.